Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Unit 2 Vocabulary Search. Працюємо сьогодні з вами на сторінці 28 нашого підручника. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, залишати коментарі під цим відео, ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Адже разом зі спонсорами ми перевіряємо домашнє завдання з деталізованим розбором і поясненням, перекладом обов'язково ще, ну і плюс готуємося до написання тестових робіт за кожною темою. Безпосередньо ще робимо відеоогляд на граматику, на граматичний посібник. Тож долучайтесь і працюємо разом. Ну, а ми з вами почнемо наше відео, наш урок. So, і перша вправа у нас, як ви бачите, стосується тих слів, які говорять нам про членів нашої родини, так, або про роль у нашому суспільстві. Ну, наприклад, ось слово prince я бачу, так, одразу. Prince. <laughs> Розберемо слова. Отже, cousin – кузен двоюрідний хтось, granddaughter – онучка, friend – товариш, pilot – льотчик, пілот, son – син, wife – дружина, classmate – однокласник, niece – племінниця, prince – принц, grandmother – бабуся, aunt – тітка, teacher – вчитель, father – батько, brother – брат, stepfather – відчим. Find out the words that are not connected with family members. Знайдіть слова, які не стосуються членів родини. Ну, звичайно, це слово friend, pilot, classmate, prince, teacher. So, five words are not connected with family members. А всі останні слова давайте перепишемо до нашого робочого зошиту і доповнимо цю табличку. Ну і так, he – чоловік, she – жінка. Аналог матусі в родині – це, звичайно, father – татко. Father. Grandfather – дідусь, grandmother – бабуся. Grandmother. Grandmother. Далі daughter – донька, son – син. Uncle – дядько. Так, aunt – тітка. Sister – сестричка. Brother – братик. Husband – чоловік, wife – дружина. Cousin так і буде cousin, тому що cousin і чоловічого роду, і жіночого роду однаковий, так, cousin and cousin. Обов'язково буде однаково звучати. Nephew – це племінник. Аналог слова nephew буде niece, племінниця. Niece. Stepmother – мачуха, stepfather – відчим. Stepfather – відчим. Grandson – онук, granddaughter – онучка.
Wonderful. Okay, so write down, please, this table into your notebooks. Well done. Запишіть, будь ласка, цю табличку до своїх зошитів. Я завжди нагадую вам, ставте відео на паузу у ті моменти, коли це вам необхідно. Угу. So, task 3. So, read and compare. Прочитайте, порівняйте. What does she look like? Як вона виглядає? She is tall and beautiful. Вона висока і красива. Отже, речення "What does she look like" перекладається "як вона виглядає". Як вона виглядає? Питання "What is she like" має відповідь "She is kind and helpful". Вона добра і готова прийти на допомогу. Да? Отже, "what is she like" перекладається "яка вона людина". Яка вона людина. Отже, питання "What does she look like" – це про зовнішність. Look like. Питання "What is she like", яка вона? Це буде питання про особистість. Угу. Отже, what does she look like – appearance, зовнішність. What is she like – це особистість. Ну, а зараз put the questions to the answers. Поставте, будь ласка, питання до цих відповідей. Так. І так, she is pretty. Якщо she is pretty, отже, це у нас питання про what does she look like, так? Так. Все, я зробила дві заготовки таких питань, щоб потім просто їх підставляти. Далі відповідь "It is fat". Повний хтось, наприклад, кіт. Отже, це теж буде what does it like тепер. Так, what does it like? What does it look like? Далі питання про татка буде Her father is tall. Татко високий. Отже, також буде питання про зовнішність. What does he look like? Як він виглядає? Далі, her mother is very hardworking. Її матуся дуже працелюбна. Так, це буде what is she like? Питання, яка вона як людина. П'ята відповідь. My uncle is short. Мій дядечко невисокий на зріст. Це теж буде питання про зовнішність. Отже, what does he look like? His cousin is lazy. Його кузен лінивий. Отже, це буде питання про особистість. Це може what is he or she like. Я вам пропоную написати так: he, she або he. Чому? Тому що cousin може бути як дівчинка, так і хлопець. Далі, his dog is small. Це опис зовнішності. Отже, це знову буде питання what does it look like? Як він виглядає? Яку має зовнішність песик? Далі, my grandpa is strict. Мій Дідусь дуже такий суворий, <laughs> строгий, так? Отже, це буде про personality, питання про його особистість. Отже, це буде питання звучати "What is he like?" What is he like? Тому що my grandpa he, не she. Далі, her granny is always helpful. Її бабуся завжди готова прийти на допомогу. Теж буде питання про personality, про особистість, отже, це буде питання "What is she like?" Ну і останнє, my aunt is very clever. Також буде питання "What is she like?", тому що це питання, відповідь не про зовнішні особливості, так, тітоньки, а про її внутрішні особливості, про її внутрішню характеристику. Окей, well done. Поставте це відео на паузу, якщо вам треба щось записати. Task 4. In pairs, ask and answer about your relatives. У парах поставте питання про ваших родичів. Use the questions in 3A and the words below. Використовуйте питання у вправі 3A, да? Тобто what does he or she look like, або what is he або she like. Окей, і слова. Так, серед слів у нас thin – худенький, serious – серйозний, tall – високий, friendly – товариський, дружелюбний, nice – гарна, polite – ввічливий, short – маленький на зріст, careful – той, що піклується або уважний, можна сказати, intelligent – розумний, neat – охайний, як і tidy, в принципі, big – великий, boring – нудний, нецікавий, beautiful – прекрасний, annoying – той, що дратує, докучливий. Так, той, що дратує. Отже, тут деякі слова, як ви зрозуміли, стосуються зовнішності. Наприклад, what does your dad look like? Як виглядає твій татко, так? So, my dad is tall and thin. What is he like? Який він як людина? So, he is friendly and intelligent. Він то дружелюбний і розумний. Тобто ось ви можете взяти ці питання what does he or she look like, так? Або what is he, she like, про особистість питання, і дати відповідь на ці питання відповідно. Отже, питання what does he or she look like вимагають відповіді зовнішності. Це людина може бути tall, short, наприклад, може бути chubby, пухкенька, так, або fat and thin, худенька. Питання what is he or she like – це питання про її особистість. Тобто людина може бути friendly, nice, polite, intelligent, neat, tidy.
Що завгодно. Okay, so that's all for today. На цьому це все. So, our lesson is over. Vocabulary search. Вивчайте нові слова, вчіться ставити правильне питання про зовнішність та про якості людини. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці англійської мови. А усі мої підписники, так, та спонсорське ком'юніті, переходьте, будь ласка, до перегляду домашнього завдання, до розбору детального домашнього завдання за робочим зошитом. Goodbye, good luck. See you soon.